Як я збирав виноград і зробив своє вино. Жовтень, Апулія, тут повним ходом іде збір винограду, і я напросився на роботу до італійців. Встав о 5 ранку, поїхав в сусіднє місто. У цей час фермери вже виїжджають тракторами на виноградники. Швидкий сніданок у барі, і ми вже на полі. Короткий інструктаж, ножиці, відро на плечі і вперед. Сьогодні збираємо два сорти – біла мальвазія і червона Барбера. Топові винні сорти. Виноград стиглий і дуже солодкий. Цей виноград замовив покупець з Неаполя. Потрібно швидко нарізати 85 ящиків. Працюю з італійською родиною – Роберто, його син і дружина. За 4 години весь об'єм готовий. Їдемо на зважування. Всього 1450 кг, і покупець платить 40 євро за 100 кг. Це дуже мало, як на мене. Після роботи моя зарплата – 10 кг прекрасної барбери. З барбери я зробив вино традиційним способом. Витиснув сік ногами, мацерація, бродіння, потім проціджування. Зараз вино на тихому бродінні. Подивіться на цей колір. Очікую на фантастичний результат.